Друзі, всіх вітаю на своєму YouTube-каналі. З вами я, Оксана, Mandala Tarot. Давайте сьогодні з вами подивимось, які йдуть енергії до вас з новою луною, яка завтра відбудеться 4 серпня в знакі Лева. Давайте ж подивимося, які йдуть енергії, які події будуть у вас відбуватися. Наскільки ці енергії будуть активні, можливо, навпаки. Подумайте, будь ласка, про себе, про свої плани, як завжди. Сфокусуйтесь на собі. Всього буде два варіанти. Обирайте кожен свій, як відчуваєте. Інтуїтивно, довго не думайте, перше, що приходить вам до думки, те і є ваша істина, ваш істинний вибір. Так, поїхали. Перший варіант. Які енергії йдуть у ваше життя завтрашнього дня? Другий варіант. Так, готові. Давайте даю вам ще буквально 10 секунд для того, щоб ви сфокусувались на собі. І обрали. Так, щоб вам всім було видно. Перший варіант і другий. І так, поїхали. Перший варіант. Дивіться, карти говорять про те, що ви, можливо, будете вирішувати якісь питання, які пов'язані з вашим минулим. Це може стосуватися вашої сфери відносин, тому що тут випадають карти, які говорять про все ж таки про почуття, про щирість відносин. Можливо, знаєте, ви зараз перебуваєте в такому стані підвішеному, можливо, ви зараз стали ваші відносини на паузі і нічого абсолютно зараз не відбувається. Тому до вас ідуть енергії, знаєте, як примирення. От ті, хто зараз знаходяться в таких не дуже гарних відносинах, да, якщо у вас якась зараз така застигла пасивність у відносинах, то тоді знайте, що до вас однозначно прийде якась новина і, скоріш за все, ваш партнер дасть вам про себе знати. Буде якась пропозиція, можливо, пропозиція на зустріч, да, і де ви будете в таких романтичних умовах, дві карти про це говорять, да, будете знаходитись поруч і насолоджуватись одним одним. Тому тенденції такі, що ви з цього стану виходите. Можливо, знаєте, що ця людина, вона Якщо ви, наприклад, не в парі, то ця людина може повернутися до вас із вашого минулого. Можливо, це ваш якийсь бивший партнер, який захоче з вами знову ж таки наладити якісь відносини. Взагалі зараз такий період кармічний, да? Зараз такий час, коли повертаються кармічні якісь задачі, які ви маєте вирішити. Тому, скоріш за все, це буде стосуватись вашої особистої сфери відносин та кохання. Тепер приступаємо до другого варіанту. Ух ти, два старших аркани. Колесо фортуни, карта кармічна, карта повернення в ту чи іншу сторону енергії. Да? І, скоріш за все, це будуть енергії, які будуть пов'язані з вами особисто. Тобто ви будете, знаєте, як проявляти себе дуже активно, тому що старший аркан Сонця – це про що? Це про мене, да? Це про те, що, чого хочу я. П'ятірка мечів – це карта, яка говорить про те, що можете повернутися до якоїсь ситуації, знову ж таки, по колесу фортуни, яку ви раніше не вирішували. І от вам потрібно бути максимально обережними в енергіях п'ятірки мечів, да, щоб таким самим наймудрішим способом вирішити всі свої питання. Бути в такій ситуації, коли вам потрібно буде максимально за себе постояти. Вам повертаються самі ті ситуації, які мають покращити вас як особистість, як підняти рівень вашої свідомості на рівень вище. По цим картам видно, що ви впораєтесь, у вас є достатньо цієї енергії, сонячної енергії. Ви випромінюєте, знаєте, таку впевненість у собі, але будьте, будь ласка, обережні, тому що сонце – це наше его, і поруч із картою п'ятірка мечів ви можете, знаєте, бути дуже різкою людиною у своїх висловлюваннях, у своїх взагалі діях. Тому, будь ласка, давайте зараз ще візьмемо пораду для вас, для кожного із вас. Порада для першого варіанту і порада для другого варіанту. Перший варіант. Двійка жезлів. Двійка жезлів – це карта вибору. Дивіться, значить, в контексті, в тому, в якому я розповідала, якщо це стосується ваших відносин, а може, якщо і не відносин, а взагалі спілкування з іншими людьми, то якщо ви станете перед якимось вибором, то, будь ласка, будьте дуже обережні. Спочатку зважуйте всі за та проти. Двійка жезлів – це не карта активних дій, це карта прийняття рішення.
Король жезлів. Дивіться, король жезлів – це карта, яка говорить про вашу ініціативність, про ваше вміння вирішувати всі ваші справи самим таким, знаєте, мудрим шляхом, тому що король жезлів – це про досвід, це про те, що я вмію керувати, вмію розподіляти всі обов'язки, да? От, і чого б це не стосувалося, чи стосунків ваших особистих, чи то ситуації на роботі, в соціумі, знайте, що ви маєте силу по королю жезлів, ви маєте харизму, ви маєте внутрішню силу, ви маєте цю енергію і, будь ласка, дійте активно, але в рамках вашої, знаєте, такої мудрості, щоб це питання більше до вас не потрапляло, да, в житті, а щоб ви його вирішили по колесу фортуни і йшли далі своїм шляхом. Дуже всім дякую за ваші перегляди, за ваші лайки. Підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал. І до нових зустрічей. Пока-пока.